Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Ми продовжуємо говорити про найголовніше в ефірі телеканалу «Еспресо». Зараз концентруємося на ситуації на фронтах. В фокусі нашої уваги бахмутський напрямок і Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Олегу!
Героям слава!
Якщо говорити про Бахмут, ситуація на півночі і на півдні, які основні тенденції? Прошу.
Ми можемо спостерігати, що ворог постійно нас е, намагається атакувати. Це на півночі, це Ягідна, напрямок Хромова, там Василівка. Якщо брати південний фланг, тут у нас більш такі активні бойові дії, тут він нас контратакує. Кліщіївка, Андріївка, веде оборонні бої Зеленопілля, Клещі, Курдюмівка. Ну і також намагається все ще втримати залізницю, яка йде з Бахмута на Горлівку.
Дивіться, пане Олеже, якщо говорити про інтенсифікацію і підготовку е, ворогом тих чи інших нових додаткових операцій на Бахмутському, на Бахмутському напрямку, це можливо, чи це радше, скажімо так, припущення і рівень інтенсивності лишається плюс-мінус тим самим?
Трошки пропадаєте. Крайні скажіть, що ви там сказали, рівень?
Ех, інтенсивність боїв зараз під Бахмутом, так, і концентрація ворогом додаткових сил, вона плюс-мінус та сама, чи відбувається щось, можливо, принципово нове?
Все, зрозумів вас. Ну що, ми можемо, якщо брати динаміку битви за Бахмут, ми можемо спостерігати, що воно в свій, свій час тут був такий ударний кулак до ста тисяч. Наразі ми можемо спостерігати плюс-мінус п'ятдесят тисяч. От минулого місяця тут ми могли під, ну, приблизно підраховували п'ятдесят дві тисячі. Тобто кількісний склад він намагається тримати десь біля такого рівня, біля п'ятдесяти тисяч. Це, це за що того, що він поповнює постійно мобілізованими, накидує сюди інші підрозділи, там такі як Шторм Зет. Однак треба зазначити, що саме озброєння у нього це найболючіше місце. Все ж таки озброєння у нього вибивається, вибивається важка техніка, ми це можемо спостерігати щоденно. І тут можна сказати, що його підрозділи укомплектовані вже не повністю. Тобто можна сказати, що піхотні ці його підрозділи укомплектовані технікою вже десь відсотків на тридцять. Однак це не означає, що він полишає своїх активних дій, він все одно намагається нас постійно контратакувати, хоча і втрачає озброєння. І хотів би зазначити, що артилерійська складова у нього е, працює так само активно, як і працювала до цього. Хоча, звичайно, не настільки, як було раніше, адже ми все ж таки кількість стволів його зменшили, вийшли на паритет. Ну і ми вже знаємо, що з снарядами у них теж е, починається проблема.
Враховуючи все вище сказане вами, пане Олеже, враховуючи також те, що інтенсивність на цьому напрямку і ворожого тиску теж зберігається, і ворожого опору, там, де це можливо, можна зробити висновок, що у них залишаються можливості регулярно, знаєте, в режимі крапельниці поповнювати власні потужності на цьому напрямку, хоча сили оборони регулярно працюють над тим, щоб ці потужності зменшувалися. Що з ворожою логістикою, яка забезпечує ситуацію довкола Бахмута?
Ну, якщо брати логістику взагалі по нашому напрямку Бахмутському, то із-за того, що ми наступаємо на південному фланзі, тут у них, у них логістика вже порушена. Вони в свій час користувалися колись трасою Горлівка-Бахмут, потім у них була дуже активна така логістична артилерія Т Семигір'я Кодема, до якої зараз ми вже достаємо. Тобто, якщо брати саме південний фланг, це Кліщівка, Курдюмівка, Зеленопілля, тут у них з логістикою дещо поганенько стає, тому що ми починаємо своїм артилерійським вогнем її перекривати. Якщо ж брати ту логістику, яка безпосередньо здійснює саме місто Бахмут, або північну їхню угрупування від Бахмута, яке перебуває, то тут логістичні зв'язки у нього ще працює. Це у нас найбільш, найбільш таки небезпечний безпечний для них це Соледар Бахмут, потім ми можемо спостерігати ще працюючи це Попасна і Дебальцево Бахмут. Однак все одно ми йому логістику тут погіршили, треба сказати.
Пане Олеже, ну ви як пресофіцер артбригади, ну не можу вас не запитати, як, наприклад, себе показали у боях касетні боєприпаси? Тут йдеться про касетні боєприпаси до хаймарсів, так? Ну, була така інформація вже пару місяців тому, так? Ну і вона немов би вже верифікована. Але якщо говорити про оці от підходи, наскільки це допомагає нашим бійцям?
Це ви маєте на увазі касетні боєприпаси Атакмс для Хаймарса, Хаймарса, так?
Ну, не атакамси навіть. Атакамси тут залежно від грифу доступу до цієї інформації, так, тому що їх так не, не, не дуже і багато нам передали, але якщо говорити от про стандартні боєприпаси.
Ну, що говорити про стандартні боєприпаси, котрі ми постійно маємо, які використовуємо, це взагалі осколково-фугасні, дуже часто ми їх використовуємо. Вони такі найбільш розповсюджені ще з минулого століття.
В даному випадку у нас нестачі з такими боєприпасами немає. Ми їх дійсно активно використовуємо, використовуємо як проти особового складу, так і проти техніки, проти тих же наших візаві артилерійських озброєння.
Угу.
От. А взагалі весь склад боєприпасів, які нам поставляють наші союзники, це, допустимо, моя бригада сто п'ятдесят п'ятий калібр, все, що нам надається, ми, звичайно, їх використовуємо, просто використовуємо в залежності від цілі, від мети, ми тоді використовуємо різні типи снарядів.
Угу. Ну і, пане Олеже, рівень артилерійської розвідки у ворога станом на зараз. Ну, ми розуміємо, що в умовах, коли у них з одного боку достатньо е, боєприпасів, хоча й зменшилась кількість стволів, вони націлені на те, щоб більш ефективно використовувати свою артилерію. Це означає, що без підвищення рівня їхньої артрозвідки навряд чи могло би обійтися. Як вони, е, як вони викручуються, що вони застосовують, чи є якісь цікаві нові для вас підходи? Те, про що можна говорити публічно.
Ну, якщо порівнювати оці весь час двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року, якщо порівнювати взагалі розвиток, ми могли спершу спостерігати дуже активно у нього ведення артрозвідки, це за допомогою їх радіоелектронної розвідки, це коли вони використовують безпосередньо свої комплекси. Однак ми можемо спостерігати, що постійно ці комплекси нашими силами оборони України, ми їх вражаємо, ми їх зменшуємо, вони дуже дороговартісні, вони не можуть їх поновлювати. Тому вони дійсно пішли іншим шляхом, вони зараз закривають цю прогалину своєї аеророзвідки, це Б П Л А. В даному випадку у них досить таки вона розвинута і продовжує розвиватися. Це на сьогодні ми спостерігаємо на фронті, це такі як Орлан десять, Суперкар, Зара, які дійсно гарно працюють. І постійно, що от для нас назойливо, вони дуже постійно перебувають у повітрі. Вони буквально змінюють одна одну. Хоча є періоди, коли бувають і такі вікна, особливо коли заважає погода працювати Б П Л А, тоді стає спокійніше, а так цю складову вони зараз активно використовують і намагаються перекрити нестачу саме безпосередньо наземних засобів розвідки.
Ну і наостанок, пане Олеже, контрбатарейна боротьба. Що у ворога з тим, що у нас?
Ну, якщо брати контрбатарейну боротьбу, ми можемо сказати, що вона у нас краще, адже якщо взяти Взагалі, якщо взяти взагалі, то за весь період у них знищено більше семи тисяч вже артилерійських стволів. А якщо взяти за цей рік, починаючи з травня місяця, ми постійно знищуємо рекордну кількість їхньої ствольної артилерії. Там мінімум у нас було за шістсот, максимум там за тисячу щось у нас вийшло. От. І можемо сказати, що на сьогодні завдяки нашим вмілим таким контрбатарейним діям Збройних сил України ми вийшли на паритет за, безпосередньо за кількістю стволів артилерійських. Тобто на сьогодні ворог все ж таки починає відчувати нестачу, він не, не встигає компенсувати свої втрати, у нього там компенсація йде двісті-триста стволів на місяць, а втрати йому не дозволяють компенсувати, тому він вже на деяких е, дільницях фронту досить таки не, не, йому не вистачає безпосередньо артилерійського озброєння. Тому ми можемо спостерігати, як він достає анахронізми ще часів Сталіна, ті ж установки вісімдесят п'ять міліметрів, котрі морально застаріли, однак тим не менше вони тут працюють, вони несуть нам вогонь, вони несуть нам загрозу і загибель наших людей.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам за те, що знайшли можливість включитися і розказати про ситуацію на напрямку. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артбригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, був з нами в цій частині нашого етеру.